Саме туди. Прямо в їхню кімнату, де вони спали. Слышали, как собака пищала, скаулила. Брат побежал на третий этаж, хотел подойти, то там горело уже. Не мог даже подойти к дверям. То есть без вариантов было.
В іншому районі Одеси також були атаковані житлові квартали. А загалом постраждало чимало багатоквартирних та приватних будинків, цивільна інфраструктура, крамниці, супермаркети, автівки громадян та школа. У сусідніх помешканнях вибиті вікна, двері, потрощені меблі. Тут рятувальникам Де Ес Ен Ес вночі довелося евакуювати з будинку понад двісті людей. Деякі в них, деякі з них внаслідок ворожого удару дістали поранення уламками скла, а загалом внаслідок цієї атаки було травмовано п'ятнадцятеро людей. І далі пропоную послухати, що розповідають люди, які опинилися посеред цього жахіття.
Это очень страшно было. Ой, мы уже легли отдыхать с мужем, еще смотрели телевизор. И тут же раздался взрыв, на нас полетели стекла на кровать. И такой какой-то вот запах присутствует. Я не знаю, жженое железо или что это такое вот.
За процесуального керівництва Одеської обласної прокуратури вже розпочато досудове розслідування за фактами вчинення За фактами вчинення воєнних злочинів, які, які, які спричинили загибель людей. І ось, власне, що розповідають правоохоронці.
Як ми бачимо, на місцевості відсутні будь-які військові та військові об'єкти, що вказує на те, що Російська Федерація свідомо здійснює обстріл цивільних та цивільної інфраструктури з метою залякування та тероризування мирного населення.
В мене з Одеси. Анастасія, передаю тобі слово.
Дякую, колего, за докладну інформацію. Андрій Анастасов розповів про наслідки масованого російського удару безпілотниками по Одесі, який відбувся проти ночі четверга. П'ять балістичних ракет та сто сімдесят ударних дронів і безпілотників-імітаторів запустили росіяни по Україні цієї ночі. На Київщині наслідки російської нічної атаки зафіксували у трьох районах. Як сповістили в ОВА, у Броварському районі внаслідок падіння уламків збитого дрона зайнялася господарча споруда та гаражне приміщення. Пошкоджено також фасад приватного будинку та автівку. Покрівля житлового приміщення зайнялася і в Бориспільському районі. У Харкові, у Київському районі зафіксовано влучання Б П Л А типу «Молнія». Як повідомив міський голова Ігор Терехов, дрон поцілив у землю біля гаражного кооперативу. Минулося без постраждалих та руйнувань.